Усі враження від стрічок будуються на основі особистих уподобань творчого колективу, а також відносно інших стрічок, розглянутих у випуску.
Химерний привіт жахолюбам! Підвальний кінозал готовий знову приймати гостей і має на цей випадок дещо смачненьке. Спершу зацінимо придатність Техасу до зйомки фільмів категорії X, потім свої вміння покаже та, що породжує вогонь, і під кінець спостерігатимемо, як під скрегіт відбувається вилуплення неймовірної істоти. Супроводжуватиму у вас у цій мандрівці я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Усі готові? Ходімо! Ікс. Історія розгортається у Техасі у 1979 році. Шериф приїжджає на ранчо, де знайшли цілий ряд жорстоко вбитих жертв. Далі сюжет переноситься на добу назад, концентруючись на групі незалежних порнографів, у кожного з яких є своя ціль. Режисер RJ планує зняти насправді якісний фільм для дорослих. Виконавчий продюсер Вейн вийти із боргів за допомогою успішного фільму, Максін стати всесвітньо відомою актрисою, а решта колективу просто заробити грошенят. Вони приїжджають у маленький будиночок у чорта на рогах. Ну, тобто в Техасі. Власники доволі химерна парочка. Бабця хтива воєристка, а дідок агресивний та, як виявилося, не проінформований про наміри героїв. Але це не заважає розпочати зйомки доньок фермера, у яких після недовгих вагань бере участь і до того зовсім консервативна подруга Ерджея. Юний режисер від цього втрачає голову. Спершу фігурально, а потім цілком буквально, коли вирішує вночі накивати п'ятами. Саме він стане першою і далеко не останньою жертвою у нічній кривавій м'ясорубці. Режисер та сценарист фільму Тай Вест, відомий за фільмами «Дім диявола», «Таємниці старого готелю», ЗЛО та кількома епізодами у серіалах жахів. Головні ролі виконали Міа Гот, фільми «Ліки від щастя» та «Суспірія», Дженна Ортега, «Крик» та «Студія 666», Британі Сноу, «Ідеальний голос» та «Випускний», Кід Каді, «Не дивіться вгору» та «Гірка помста» і Мартін Гендерсон, «Дзвінок», а також Оуен Кембел, відомий за фільмом «Дуже темні часи». Тай Вест згадував, що на сюжет його надихнув культовий слешер «Техаська різанина бензопилою» 1974 року. Проте, підозрюю, не обійшлося і без порнопародій на цю стрічку.
Фільм радує гарними ракурсами міста та природи, ефектними переходами між паралельними сценами фільму, жорстким мочиловом та стильними фінальними титрами. Помічені відсилки не лише на культові жахастики, а й на деякі інші ретро-фільми, наприклад, «Доньки фермера» 1976 року. Причому фільм не чітко слідує канону, де перша жертва зазвичай із тих, хто займався сексом, тут якраз навпаки. Акторський склад радує, гра теж у порядку, саундтрек містить як старі композиції, так і сучасні, стилізовані під той період, і чудово вписується в атмосферу фільму, підкреслюючи, що це стрічка про 79-й рік, а не про наші дні. Цікаво було зазирнути і у процес зйомки, хоча дещо про фільмування порно я вже бачив, наприклад, у «Насолоді» 21-го року. Але це не жахастик, тому не будемо про це. Окремо сподобалася кінцівка. З одного боку вона типова, як для слешерів, а з іншого показує доцільність телепроповіді у сюжеті, відкриваючи при цьому цікавий факт про одну із героїнь. Щоправда, дивує стійка, ще й самовідновлювана косметика Максін. Кількість статевих сцен з одного боку виправдовується сюжетом, ну як не як порно знімають, а з іншого проскакують думки, що їх трохи забагато. Ну і літнє подружжя. Їхнім силам можна тільки позаздрити. Я думав, що під кінець нам розкажуть, чим оце все зумовлено, проте виявляється ні. До речі, режисер Тай Вест уже анонсував горор «Перл», який знімався одночасно з Іксом і є його приквелом. Він оповідає про становлення одноіменної персонажки та, можливо, якось все та й прояснить. Загалом Ікс – це ефектний і дуже типовий слешер, який важко не назвати омажем на техаську різанину, проте це не робить його надто гіршим. І сьогодні Ікс отримає звання Ікс Фактор. Поставлю трохи кіно на паузу, щоб повідомити, що передзамовлення на збірку «Українська містика» успішно закінчилося, і книжка вже в роботі у видавця. А значить, зовсім скоро побачить світ. Хто передзамовив, очікуйте повідомлення від пошти, хто не встиг, стежте за повідомленнями про відкритий продаж. Підписуйтеся на фензін у Фейсбуці, точно не пропустите. До речі, про книжки. Батько сімейства Ендрю прокидається від кошмару, у якому його дитина з допомогою пірокінезу підпалює свою кімнату. Він приходить на кухню, де його дочка, значно старша, ніж у сні, сидить і бавиться запальничкою. Приходить мама, і вся сім'я радісно вирішує поїсти млинців. Кінець.
Ні, насправді це лише початок. І то був не сон, а виявляється спогад. Дочка Чарлі підпалює поглядом речі, батько Енді телепат, а мати Вікі володіє телекінезом. Щоправда, дорослі отримали свої сили внаслідок експериментів із якимось секретним препаратом, а от дочка успадкувала їх від батьків. Герої живуть собі в місті, абсолютно позбавившись комп'ютерів, смартфонів і всього такого, намагаючись приховувати свої фішки, бо на них полює корпорація DSI. Щоправда, це не заважає Енді займатися тим часом звільненням людей від залежностей. Спершу справді все йде непогано, але доньці дуже вже важко дається контроль над силами, оскільки, ну, ви ж самі знаєте ті школи дітлахів, які глузують над тими, хто хоч на трошечки відрізняється від решти стада. Словом, одного прекрасного дня, після того, як 11-річне дівчисько підсмажило заледве не весь туалет, на героїв починається нове полювання. У бій вступає мисливець за головами, який теж дещо та й вміє, і хай переможе найсильніший. Режисер фільму Кіт Томас, відомий за горором «Чування», сценарист Скотт Тімс, який працював над минулорічним «Геловін убиває». Сюжет базується на одноіменному романі Стівена Кінга, але на відміну від фільма 1984 року, тут ключове слово саме «базується». Тобто, якщо та стрічка є заледве недослівним переказом книжки, то цю сценарист дозволив собі зробити не рімейком, а новим фільмом за мотивами роману. Особисто я перше джерело не читав, старішу екранізацію не бачив, тому порівнювати щось конкретно не берусь. Із цікавого, однією з продюсерок є Марта де Лаурентіс, для якої стрічка 84-го року була першою повноцінною продюсерською роботою, а стрічка 22-го року – останньою. А ще одним із композиторів є Джон Карпентер, який мав режисерувати «Ту, що породжує вогонь» у 84-му. Проте цьому завадив комерційний провал фільму «Щось». У фільмі знімалися Зак Ефрон, фільми «Золото», «Найвеличніший шоумен», Райан Кіра Армстронг, «Американська історія жаху» та «Воно 2», Сідні Лемон, «Бійтеся ходячих мерців» і «Оксамитова бензопилка», Майкл Грес та Глорія Рубен. Фільм випустила продюсерська студія Blumhouse, яка показала світу, наприклад, горор-серію «Щасливого дня смерті», «Чистка», «Паранормальне явище», «Новий Геловін» та ряд інших темних робіт. А ще, на жаль, «Острів фантазій». Враховуючи це, я очікував як хорошу, так і поганеньку картину. Перш за все, фільм мені видався надто порубаним. Таке враження, що показали чи то першу серію міні-серіалу, чи то повний метр, нарізаний із багатосерійки. Хоча є у цьому й свої плюси: менший хронометраж, а отже більше часу на інші фільми.
Ще трохи склалося враження, що Firestarter – один із фільмів про людей Ікс. Під кінець я так і очікував, що з'явиться професор Ксав'єр чи якийсь там Магнето. Для тих, хто хоче зараз докопатися за дату виходу книжки, 80-й рік, то мальописи про Іксменів публікуються із 69-го. А ще кота шкода. Але ясно, що ця сцена додана, аби показати, що з великою силою приходить велика відповідальність. Кінцівка дещо здивувала. Точніше, не стільки сама кінцівка, яка дає гачок для створення цілого кіновсесвіту, а дія Чарлі відносно мисливця. Я не спойлитиму, хто бачив, той зрозуміє, що я мав на увазі. У фільмі справді хороший музичний супровід. Може, тому що це Карпентер. Акторський склад в порядку. Ще сподобалося місце, коли один із героїв дивується, як це можна не вірити телевізору, а Енді каже щось типу «Так, знаю, це шокує». І так, власне, це все, що було хорошого. У цілому це доволі непоганий фільм, очікую, якщо чесно, гіршого, але ще раз не дивився би точно. І сьогодні та, що породжує вогонь, отримає звання «Пекельне пекло». Скрегіт! У житті лайфстайл-блогерки сімейна ідилія. Чоловік-підкаблучник, який не помічає роман дружини, донька гімнастка Тінья, яка втілює мамині амбіції, син Матіас та маса вдячних прихильників у мережі, яким треба новий контент про шикарне фінське життя. Якось під час запису чергового дуже життєвого відео у приміщення влітає ворона. У процесі переміщення кімнатою вона наносить деякої шкоди інтер'єру. Донька ловить пташку та пропонує випустити її на волю. Але мама скручує їй шию та каже викинути у сміттєвий бак. Уночі Тінья чує каркання, виходить у прилягаючий ліс і знаходить ту саму ворону неподалік від, очевидно, її гнізда. Не дуже довго міркуючи, дівчина добиває бідолашну птаху каменюкою. Потім помічає гніздо з яйцями, одне з яких бере із собою. Тінья ховає дивну знахідку у власному ліжку. Яйце росте і росте у розмірах, реагуючи на дотики, аж поки зрештою із нього не вилуплюється химерна істота, яка вирішує проблеми своєї нової мами дещо радикально. Мовою оригіналу фільм називається «Отак от», у перекладі щось типу «Злі могили». У світовому прокаті фільм вийшов під назвою «Hatching», себто «Вилуплення», але українською обрали назву «Скрегіт». Вгадайте, як у кого ще.
Із цікавих перекладів назви мені, до речі, подобається румунська «Яйце-сюрприз». Режисерка Ганна Бергхольм, яка до цього створила ряд драматичних короткометражок. Сценарій написано спільно із Ільєю Рауці, і ще їх робіт варто згадати комедійні горори «Ніч живих членів» та «Масова різанина у Гельсінкі». Ну, я, звичайно, не бачив жодного із них, але назви сподобались. В фільмі знімалися Сірі Софія Хейкіля, Яні Воланен, Рейно Нордін. І це той момент, коли практично всі задіяні актори у нас невідомі. Проте відіграли вони всі справді добре і питань до них взагалі нема. Фільму доволі заслужено вказали жанр боді-горор. Дуже якісно виконані аніматронні рухи вилупленої пташки, гидотний процес годування пташеняти, ну, ви ж знаєте з уроків біології, як це відбувається, правда? Робота гримера, це все було справді сильно. А ще порадував такий собі стьоб над лайфстайл-блогерами, які показують лише своє начебто розкішне та казкове життя. Я трохи не зрозумів момент, чому коли птаха розбила вікно, то його після цього просто затулили якимось картоном, а не знову засклили. Імовірно, це знову випад у бік блогерів, яким головне імідж, а не побутові проблеми. Трохи дивно, що саме ворону обрали як птаха. У слов'янській міфології круки справді символізують смерть та загибель, а от у скандинавській саме мудрість та знання. Деяким людям стрічка видалася надто неправдоподібною, іншим надто метафоричною. Але це справді непогана алегорія поганого батьківства і заледве не посібник, як не треба робити. Кінцівка фільму мені не дуже засмакувала. Для горорів вона цілком ок насправді, але не в моєму стилі. А ще, якби раптом ваш друг питав, то є гей-порно із дуже схожим сюжетом. Деякі джерела називають це пародією. І називається робота The Creepery. Загалом «Скрегіт» – це метафоричний, блювотно-скрімерний жахастик про типові сімейні проблеми з легкою іронією над життям блогерів. Як для мого першого знайомства із фінським горором було доволі цікаво. І сьогодні «Скрегіт» отримає звання «Яйко-сподівайко». На цьому видиво дійшло до свого фіналу. Сподіваємося, скрегіт не сильно вас налякав, нічого окрім руснявих дуб підсмалено не було, а Ікс більше не невідома змінна. Екран не займав Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Підтримуйте проєкт у соціальних мережах Інстаграм, Фейсбук, Телеграм. Донати на ЗСУ – це завжди правильний вибір. Химерної ночі. Слава Україні!